Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, трішки хороших новин для пенсіонерів, тому що одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року наш Кабінет міністрів виніс постанову, в якій охарактеризував стан бюджету пенсійного фонду. З хороших новин те, що бюджет пенсійного фонду в цьому році бездефіцитний і навіть буде залишок. Можливо, є варіанти, що цей залишок використають на різного роду доплати і допомоги пенсіонерам і люди, яких їх потребують. Тому що в пенсійному фонді зараз вже обслуговуються не лише пенсіонери, майже всі соціальні виплати і лікарняні, і все, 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 все також перенесли туди. Тож, давайте в циферках розберемося, що там з бюджетом пенсійного фонду, скільки залишається, як це так сталося, так, тому що цілий рік говорили, що грошей не вистачає, виплати пенсій під загрозами, а в кінці виявилося, що гроші ще навіть трошки є й в залишку. І яке основне наповнення цього бюджету? Давайте детально.
Що ж, дорогі глядачі Народної думки, радий з радістю повідомити вам, що канал виходить на новий рівень в плані знаходження, подання і використання інформації для вас, саме для вас. Тепер для кращого користування інформацією в описі під відео є посилання на нормативні документи, які ви можете використовувати при оформленні тої іншої допомоги, тобто маєте чітке підґрунтя, на що посилатися. А також багато підписників згодились допомагати мені в пошуку, обробці і перевірці інформації, тому тепер, отримуючи інформацію, дуже багато з неї вже перевірена, опробувана, отримана, і ви отримуєте достовірну інформацію. Тому народна співпраця починається. Якщо також хочете бути в ній, долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео, завжди залишайте свої коментарі, свою народну думку, вона дуже важлива для всіх. І працюємо для того, щоб вам було зручно, корисно і кожен з вас отримав користь від перебування на цьому каналі.
Зараз розповім вам усе про бюджет пенсійного фонду в цифрах і статистиці. Але перед тим хочу запропонувати вам долучитись до каналу Народна Думка. У нас вже майже там без трішки більше тисячі людей, один мільйон сто тисяч підписників. Це доволі велика аудиторія, величезне місто народної думки. Тож, долучайтеся і ви і будете в курсі усіх новин, подій, пенсій, соцвиплат, допомог, комуналки, все, що зараз найактуальніше, і саме головне знати, як то збільшити, чи зекономити, чи де можна щось оформити. Тому долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, а я розповідаю факти, які оприлюднив Кабінет міністрів України. До речі, посилання на е, саму постанову, як завжди, в описі під відео, як і всі інші посилання, які дають вам право оформлювати ту чи іншу допомогу.
Тож, доходи бюджету Пенсійного фонду на рівні вісімсот шістдесят чотири мільярди гривень. Видатки вісімсот шістдесят один мільярд гривень. Тобто три мільярди є зазор. І в сторону, до речі, в хорошу сторону. З них п'ятсот три мільярди за дві тисячі двадцять четвертий рік буде направлено на пенсії для людей, які вийшли по закону про загальнодержавне пенсійне страхування, тобто це отих десять мільйонів пенсіонерів, основна їхня кількість. Інші надбавки і підвищення до пенсії – це двісті сорок сім мільярдів, і е, пенсії і виплати військовим – це двісті сорок шість мільярдів. Якщо всі ці суми зложити, скласти до кучі, то сума виходить за один трильйон гривень. Це, ну як сказати правильно, оборот, да, річний оборот пенсійного фонду. Дуже великі суми, дуже великі цифри. Найбільші в державі, да, найбільша стаття в державі після захисту, так, після видатків на оборону. Що варто сюди зазначити? Звідки взялись такі, ну, можна сказати, хороші цифри? Те, що бюджет пенсійного фонду в цьому році дуже сильно наповнювався з виплат військових. От, усі військові зарплати також оподатковуються, також в них йде відрахування в пенсійний фонд, і це дало змогу наповнити так сильно його бюджет, і щоб він не був дефіцитним. Також це дає можливість, от залишок, подумати про різного роду доплати, можливо, не заморожувати прожитковий мінімум. До речі, ви дуже багато питаєте в коментарях, де петиція. Даю вам відповідь. Петицію мою відхилили, так як сказали, що це не в каденції президента це вирішувати, так, це не в його повноваженнях. Тобто Кабмін формує оці всі рішення про прожиткові мінімуми, про всі розтрати, видатки і прибутки. Але в каденції президента накласти вето на цей законопроект, якщо він буде прийнятий. Но ми не можемо подати петицію, поки законопроект принаймні не буде прийнятий в першому читанні. От у нас буде короткий період часу між першим і другим читанням при прийнятті бюджету. Якщо в першому читанні приймуть, що не збільшувати прожитковий мінімум і мінімальну заробітну плату, швидко попросити президента, щоб він наклав вето. В цей період треба буде зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. Петиція вже готова, але чекає свого часу, тому що бачимо з такими цифрами, можливо, навіть буде мова йти про те, щоб не заморожувати прожитковий мінімум. Хоча Міністерство соціальної політики вже складає план, який вже також переглянув Кабмін про те, щоб відв'язати принаймні соціальні виплати від прожиткового мінімуму і зробити таке поняття, як базова соціальна допомога, яка буде складати чотири з половиною тисячі, про яку я розповідав вже декілька разів. З різних сторін ми її роздивилися, обдивилися, переглянули майже всі за і проти її введення, так. І от саме введення цього поняття дозволить не прив'язуватись до прожиткового мінімуму, і його заморозка не вплине на отримувачів соціальної допомоги, але вплине на отримувачів пенсії, на жаль. Тому що е, до того поняття, яке як прожитковий мінімум, який вже давним-давно не відповідає дійсності, прив'язані різного роду надбавки і доплати до пенсії. І заморозка його буде означати, заморозка його збільшення, я маю на увазі, буде означати заморозка збільшення оцих надбавок і доплат. Тож, три мільярди в залишку. Надіємося, що їх розглянуть як передумову для того, щоб щось підвищити, щось комусь збільшити, десь дати більше і покращити життя пенсіонерів. Ну, якщо в глобальному сенсі це роздивитись, то три мільярди на десять мільйонів пенсіонерів – це доволі таки невеликі суми получаться. Тобто, якщо всім дати рівномірно, то це зовсім трошки. Але от якщо якісь категорії конкретні пенсіонерів, яка найбільше потребує, да, вибрати конкретне направлення і зробити збільшення пенсії, то можна доволі таки непогано покращити там якимось сто тисячам людям життя. Ну, тоді інші почнуть казати, а що, типу їм дали, а нам не дали. Тож, дивимося, як буде формуватись наступний бюджет Пенсійного фонду, що зроблять з цими грошима, чи перенесуть їх просто на наступний рік в якості такого резерву. Так. Я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка. Давайте розбиратись разом, дорогі мої глядачі.